Без слів співай, коли танцюєш, танцюй душею в пісні. Живи майбутнім, мрій завжди, любити життя не бійся.
Танцюй, грай, співай, бо сонце за нас, радість людям дай, бо сонце за нас. Ти дитина, я дитина, ми майбутнє України і сонце, сонце за нас.
Країні потрібні нові герої, стань одним із них.
Покажи свою силу волі і будь завжди першим. Танцюй, грай, співай, бо сонце за нас, радість людям дай, бо сонце за нас. Ти дитина, я дитина, ми майбутнє України і сонце, сонце за нас. Танцюй, грай, співай, бо сонце за нас, радість людям дай, бо сонце за нас. Ти дитина, я дитина, ми майбутнє України і сонце, сонце за нас. Танцюй, танцюй, грай, співай, бо сонце за нас, радість людям дай, бо сонце за нас. Ти дитина, я дитина, ми майбутнє України і сонце, сонце за нас. Танцюй, грай, співай, бо сонце за нас. Радість людям дай, бо сонце за нас. Ти дитина, я дитина, ми майбутнє України і сонце, сонце за нас.
Вас вітає команда учнівського самоврядування.
Шановні вчителі, ми вдячні вам за змогу навчатися та здобувати знання в такий складний для нас всіх час.
Також висловлюємо слова подяки нашим батькам та батькам всіх учнів ліцею за безумовну підтримку, терпіння та віру в успіх ваших дітей.
Дякуємо всім, хто підтримував нас на протязі всього минулого року та приєднувався до благодійних акцій та проєктів.
У минулому році було проведено багато різних заходів.
Тому не зупиняємось і з вірою на краще прямуємо вперед і досягаємо нових висот.
Вітаємо всіх з новим навчальним роком!
Бажаємо успіхів у навчанні та у досягненні тих важливих цілей, до яких ми разом прямуємо.
Ласкаво просимо до нас, у нашу дружню родину учнівського самоврядування нових лідерів.